Дуже смачний та цікавий в розрізі пляцок берізка. Готується дуже просто. Це ніжний легкий бісквіт трьох смаків в одному коржі. Інгредієнти для приготування є під рукою в кожної господині. Перелік інгредієнтів ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. До 200 г цукру я додала 10 г ванільного цукру, а до 160 г борошна 10 г розпушувача. 8 яєць потрібно відділити білки від жовтків і спочатку збити білки до густої пишної маси, додаючи поступово цукор. Не звертайте увагу, що я це роблю вручну, в мене просто зараз немає електричного змішувача. Вважається, що білки із цукром потрібно збити на 3/4 від стійкої маси. Таким чином воно ще добре підійде, тобто виросте в духовці. Далі потрібно додати жовтки та ще раз все добре збити. Я додаю жовтки поступово, щоразу збиваючи, враховуючи те, що працюю звичайним ручним вінчиком. Збивши все до однорідної, пишної, але не занадто стійкої маси, вмішую поступово борошно. Так само щоразу розмішуючи. І в борошні вже є 10 грамів розпушувача. Розмішавши все до однорідного стану, потрібно додати 70 грамів рослинної олії без запаху. Олію можна відразу влити до тіста та розмішати. Для мене більш ефективним є відлити невелику кількість тіста в окрему посуду, додати до нього олію та добре розмішати так, щоб тісто втягло всю олію. І тільки потім вилити його до основного тіста та ретельно розмішати. Ця кількість тіста розрахована на 2 коржі розміром 30 на 40 см. І висота таких коржів буде трішечки вище, ніж коржі на бісквітні рулети. Я, будучи тимчасово поза домом, не маю наразі деко для випічки розміром 30 на 40, але маю велике деко від духовки, в котрому і спечу великий корж. Далі замішане тісто потрібно поділити на три частини. Половину залишаю в головній мисці приблизно тісто з 4 яєць, до котрого всипаю 20 грамів сухого маку та перемішую. Другу половину тіста розливаю в дві невеликих мисочки, тобто в кожній мисочці тісто приблизно із 2 яєць. До одного з котрих всипаю 20 грамів кокосової стружки, це приблизно 2 столових ложки. До іншого 1 столову ложку порошку какао.
Це шоколадне тісто буде більш щільніше від попередніх, але дуже шоколадне. На цьому приготування тіста я закінчила. Беру велике деко, котре я застелила пергаментом, виливаю на нього спочатку тісто із маком. Розрівнявши тісто по периметру, зверху на нього викладаю тісто із кокосовою стружкою кубками. Тісто досить рідке, воно розтікається і виходять ось такі плями. Поміж тіста із кокосом потрібно викласти тісто із какао. Також кубками. Основна частина його осяде вниз, а решту можна розтягти, роблячи такий собі узор виделкою або ж лопаткою. Випікається такий невисокий корж в попередньо розігрітій духовці при температурі 170-180 градусів, звичайний режим, протягом 12-15 хвилин. Для приготування пляцка потім цей корж потрібно буде розрізати на 4 частини. У випадку двох коржів розміром 30 на 40 см кожен потрібно буде розрізати навпіл. Для перемащування пляцка я приготувала заварний ванільний італійський крем. До 1 літри молока, котре гріється на плиті, потрібно додати збитих 4 яйця із 200 грамами цукру та 70 грамами кукурудзяного крохмалю. І до цукру я всипала 10 грамів ванільного цукру або ж дати дрібку ваніліну. Добре все розмішавши вінчиком до однорідного стану, влити черпачок або й два розігрітого, тобто теплого молока. Молоко не має бути надто гарячим для того, щоб яйця не приварились. Тобто з'єднувати яєчну суміш потрібно із добре розігрітим, але не надто гарячим молоком. І бажано процідити яєчну суміш через ситечко для того, щоб переконатися, що не залишилось ніяких грудочок на дні. Таким чином матимемо крем ніжний, шовковистий та гладенький. Заварювати крем потрібно на повільному вогні, цілий час помішуючи вінчиком протягом 4-5 хвилин. Не доводячи до кипіння, яйця та молоко мають пастеризуватись і тільки в кінці можна збільшити вогонь, щоб крем набув більш густого стану. Виключивши вогонь під каструлькою, відливаю половину крему до іншої посуди, а до крему, котрий залишився в каструлі, це приблизно з пів літри молока, додаю 60 грамів або й 100 чорного шоколаду. До білого крему я процідила сік половинки лимону для більшого смаку. Ви бачили, що шкірка половинки лимону варилась в мене в молоці для запаху, для аромату. Щоб не накривати крем плівкою до контакту, я просто його поцукрувала двома дрібками цукру і накрила кришкою. Тим часом трішки розтопився шоколад. Я дуже добре розмішала крем із шоколадом до однорідного стану, також поцукрувала і накрила кришкою до повного охолодження.
Таким чином я маю два креми – ванільний та шоколадний. Також я використала 3 штуки ківі для приготування пляцка берізка, котрі можна замінити іншими фруктами жовтого кольору, наприклад, персики або ананас. Мій великий квадратний корж я розрізала навхрест, і в мене буде трикутний пляцок. Коржі можна попередньо просочити сиропом. Для цього я брала 20 мл апельсинового соку, 20 мл кип'яченої води. Перемащується пляцок дуже просто. На один корж викладаю достатньо багато заварного ванільного крему, потім шматочками нарізаю ківі, котрі також потрібно прикрити трішки кремом для доброго з'єднання коржів. І так само продовжую далі. Звичайно, всі пляцки мають прямокутну форму, просто в даному випадку для мене це простіше пляцок для сім'ї. І щодо заварного ванільного крему, я не додаю вершкового масла, враховуючи літню спеку, щоб пляцок був легеньким. До цієї кількості крему із півлітри молока можна додати 100 грамів вершкового масла. Знявши крем із вогню, потім я влила до нього сік половинки лимону. Ще трішки можна помішати крем вінчиком, щоб він трішечки остиг, і потім додавати м'яке вершкове масло, наприклад, чайною ложкою, щоразу розмішуючи крем до однорідності. Збивати заварний крем із вершковим маслом електричним приладом не потрібно, щоб не зруйнувати шовковисту структуру самого крему. Крем із вершковим маслом, коли вистигне, буде мати приблизно таку щільність, як і шоколадний крем. Як бачите, бокові сторони та верх пляцка я закрила шоколадним заварним кремом. Після цього торт-пляцок потрібно поставити до холодильника щонайменше на 3-4 години. Дуже простий, але надзвичайно ніжний, вологий, соковитий, з приємною кислинкою пляцок, котрий в розрізі мені нагадує кору берези. І котрий мені вдалося приготувати на чужій кухні вручну. Тож нехай смакує!